Жоден з них не доживає до кінця.
Мало ли, яка ситуація складеться на полі бою.
Можливо, навіть і собі б такий взяла, якщо чесно.
Кожного з нас є друзі та близькі в силах оборони. Як обрати годинник в подарунок для військового, щоб одразу з хорошим функціоналом і в презентабельному вигляді? Давайте розбиратися. Погнали! Сьогодні я буду перевіряти на міцність три тактичні годинники бренду Besta. А ви визначитеся, який із них підходить найкраще на подарунок. Besta Box Peremoga Light – годинник для тих, хто цінує мінімалізм і надійність. На циферблаті красується витончене гравіювання тризуба. В наборі йде компас і ліхтарик. Вартість тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Besta Box Tattoo ЗСУ Set. Модель отримала унікальний дизайн із військовим гравіюванням, сапфірове скло та ремінець, який витримує найекстремальніші навантаження. В наборі йде з компасом і швейцарським ножем. Вартість дві тисячі чотириста дев'яносто п'ять гривень. Besta Box Military Light. Герметичний корпус, механізм стійкий до вібрацій і ударів, ідеальний компаньйон у будь-яких умовах. В наборі йде з компасом і ліхтариком. Вартість тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Я вже робив огляд патріотичних годинників бренду Besta. Переглянути можна ось тут. Хто, як не випадкові перехожі, можуть дати об'єктивну оцінку годинникам? Давайте ми їх запитаємо.
Я б вибрала цей.
Я теж, напевно, цей.
А чому саме цей?
Компас є. Мені здається, він більш практичніший і міцніший.
Плюс, якби, не знаю, під форму, мені здається, більше навіть так і підходить. Для військового саме цей буде самий. Ну, думаю, тисяч, я не знаю. Тисяч вісім.
А на вашу думку?
Три.
Ну, я б вибрав ось такий.
Для друга.
Тому що тут, як мінімум, є вірьовка, яка може пригодитися.
Так, так.
<laughs> Мало ли, яка ситуація складеться на полі бою. От я б вибрав такий.
Так.
До тисячі десь.
Напевно, що цей. Тут е, є якийсь компас.
Так.
Він більш по кольору підходить.
Так.
Якийсь е, міцніший, здається. Знаю, може, тисяч вісім.
Я би, мабуть, вибрала ось цей, ось цей варіант. На мою думку, більш універсальний, тобто ти можеш його поєднати із іншими аутфітами. Можливо, навіть і собі б такий взяла, якщо чесно. Я думаю, ну, тисяч п'ять.
Тих.
Цей.
Чому саме цей?
Не знаю, мені більше цей подобається. Ну, цей теж класний, але це більш такий, куди можна і в карман положити, і все.
Угу.
Ну, десь приблизно три.
Отже, на думку перехожих, найкращим подарунком для військових буде Besta Military Light. До речі, що обрати в подарунок для коханої, я теж можу підказати ось у цьому відео. А тепер давайте перевіримо годинники на міцність, який із них пройде всі випробування. Я пропоную їх помити. Чистесенькі. Підсвітка працює. Функції працюють. Дивимося на другий годинник. Режими перемикаються. Все працює. І світло працює, і кнопки працюють. Випробування водою пройдено. Поки просто ковзає.
Я думаю, такі механічні подряпини – це нормально від таких зусиль, а по міцності досить міцне. Наступний Besta Tattoo ЗСУ. І крихти літають. В порівнянні з попереднім годинником тут стійкість до подряпин на значно нижчому рівні. Ну і на кінець Besta Military Light. Поїхали. Нема таких явних е- сколів і не літає скло. Найкраще себе показали Перемога та Military, а от Besta Tattoo ЗСУ трошки має менший рівень захисту у скла. Ну що ж, тепер найцікавіше, такого в нас точно не було, перевіряємо корпус на міцність болгаркою. Поїхали. Чесно, тут не витримає ніщо. Переходимо до металевого. І останній. Можна вимикати. Добряче порізало е, пластик. Скло має хороші вм'ятини, але не прорізалося повністю. Ну, а металевий корпус, ну, такі глибші вм'ятини, але не прорізало повністю. Покажемо ближче. Після всіх випробувань ці годинники більше не мають товарного вигляду. Але попри те, вони далі, далі працюють і при потребі їх можна використовувати і бачити, котра година. Зазвичай, коли ми знімаємо випуски про годинники, то жоден з них не доживає до кінця. Вони перестають працювати. В даному випадку всі три годинники працюють. Ми не можемо заспокоїтися, тому взяли молоток і зараз будемо добивати їх. Besta – це годинники, які витримують надскладні випробування, а їхні візуальні переваги підкреслює стильна коробка. Besta – це найкращий подарунок для військового. Напишіть в коментарях, який з годинників сподобався вам найбільше. Посилання вже в описі під відео. Дякуємо за перегляд, бережіть себе та слідкуйте за часом, адже скоро наша перемога. Аби скло замінити, то можна навіть ними користуватися. Корпус чисто так кастомізований трошки.